А давайте приготуємо суп із заготовок, який я готувала перед тим, як народити цього маленького хлопчика. Бульйон, залишки м'яска, це так, для виду. Смажимо овочі. Потім викладаємо м'ясо і бульйон. Варимо до готовності. Потім я кладу картоплю, наприклад, картоплю, якусь крупу, макарони, що хочете. А оце все, що було, що смажилось, я виймаю і блендерю. І засипаю назад. Не знаю, може, сьогодні ще якісь вершки додам домашні. Подивимося. Так, це все діло заливаємо водичкою. Ну і варимо. Каструля в мене така красива, бо я випікаю на 250 градусів. Звісно, вона зіпсувалась.